Ось такий у мене зараз вигляд у вікно на дачі. Заходиш, дивишся в вікна, і ось така красота. До речі, друзі, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Класний вигляд у вікна, чи, ну, чи не дуже вам подобається. Привіт, друзі! Приїхав зараз на дачку і хочу з вами поспілкуватись, знаходячись тут. Так, то хто мене дивиться, ті пам'ятають, що ну, дача для мене таке місто, таке класне, так? Тобто місто сили, так би мовити, така в мене тут натхнення на мене надходить. На вулиці пасмурно, ну і не тільки тому, що пасмурно, а багато комарів зараз, а я не хочу зараз прискатись, тому вирішив записати, поспілкуватись з вами тут, внутрі, щоб не ганяти комарів. А поспілкуватись хочу з вами сьогодні на серйозну тему, так, чому українцям дуже важко в Канаді. Багато українців уїхало вже з Канади, багато українців планує поїхати з Канади. Ну, треба розуміти, що залишається в Канаді більшість українців, так? Тобто, коли я кажу багато, це не означає, що прям велика кількість, там більшість українців поїхали або хочуть поїхати. Ні, переважна більшість українців знаходяться в Канаді, залишаються в Канаді, планують своє майбутнє в Канаді, але все ще багато українців їде з Канади. І на сьогоднішній день з Канади їдуть не тільки українці, так? Тобто багато інших людей їде з Канади. Зараз дуже модно, популярно серед українців казати, що ось подивись, канадці самі їдуть з Канади. Хто їде з Канади, ми з вами поспілкуємось і по-, подивимось в наступному відео, так? Тому що не все так, як українці, деякі українці все це преподносять. Я не знаю жодного канадця, який би поїхав би з Канади, так? Я маю на увазі корінного канадця, хто би поїхав би з Канади. Тобто немає такого масового виїзду канадців з Канади, але є, є велика кількість людей, які їдуть з Канади, і ми з вами розберемо в наступному відео, чому люди і хто саме їде з Канади. А сьогодні ми поспілкуємось, чому українці їдуть з Канади. Так, на сьогоднішній день в Канаді найгірша ситуація з економікою за останні там багато-багато років, так, десятки років. Тобто, ну, дійсно, ситуація в Канаді досить важка. Вона важка не тільки з працею, так, тобто знайти роботу не проблема. Для людей, які хочуть працювати, які шукають роботу, знайти роботу в Канаді не проблема. Інше питання, що за цю роботу дають, так, тобто яка буде заробітна плата. І ось знайти роботу з нормальною, адекватною заробітною платою, яка дасть можливість людині жити нормально, ось оце вже проблема.
І це сталося тому, що за останні чотири роки в Канаду потрапила дуже велика кількість людей. Так, це було до пандемії, потім, потім під час пандемії людей звідси не відпускали. З двадцять другого року взагалі Канада відкрила безрегульована, майже безрегульовано впускала людей. І в Канаді почалася шалена інфляція. Під час пандемії люди, які знаходились в Канаді, вони накопичили багато грошей. А потім, коли пандемія закінчилась, люди почали витрачати ці гроші, і пішла шалена інфляція. І уряд Канади для того, щоб стримати цю інфляцію, почав е, притормажувати економіку країни. Так? Ну і я не знаю, навмисно чи ні, е, багато людей, хто в цьому розбирається, кажуть, що е, це зроблено навмисно урядом Канади для того, щоб зупинити цю інфляцію, взяти її в, у руки. Тобто економіку Канади поклали, <laughs> поклали на лопатки, і зараз ми маємо те, що маємо. А що ми маємо, так? Ну от дивіться, наприклад, коли ми приїхали в Канаду, я от е, недавно переглядав свої е, записи, я пішов працювати як агроном, так? Я пішов, я пішов працювати в дві тисячі шістнадцятому році по своїй професії. Е, у мене була стартова заробітна плата на той момент п'ятдесят тисяч. Тобто це була нормальна стартова заробітна плата агронома. Без е, місцевого опиту, досвіду, так, і все таке інше. Е, тобто таку роботу пропонували студентам, які тільки закінчили агрономічний вуз, хотіли працювати агрономом. Так, ну там коливалося сорок п'ять п'ятдесят тисяч в залежності від організації. Це була моя перша заробітна плата п'ятдесят тисяч на рік. Але, але в дві тисячі шістнадцятому році були зовсім інші ціни. Так? Наприклад, ми знімали е, двохбедрумну квартиру в гарному районі, гарна квартира з стиралкою в квартирі, з всіма е, ділами. Е, нам вона коштувала перший рік тисячу сімдесят доларів. Так, така квар-, ця квартира. На наступний рік підняли на сто доларів, е, чи на п'ятдесят, я вже точно не пам'ятаю, ну щось вона там тисячу сто п'ятдесят, е, щось таке коштувало. То зараз за таку ціну ви не знайдете квартиру такого рівня в Вінніпезі. Та взагалі ви не знайдете жодного рівня, так, двох-, двохбедрумну квартиру, а, щоб знімати. Е, звісно, були інші, з-, з-, були інші ціни на продукти питання, так, були інші ціни на все, тобто все було набагато дешевше. То зараз, зараз, от дивіться, з дві тисячі шістнадцятого року пройшло вісім років, так, по сьогоднішній день. Е, заробітна плата, стартова заробітна плата для агронома, вона така ж і залишилась сорок п'ять п'ятдесят тисяч в залежності від компанії, так, куди ви будете йти працювати.
І я так е, розумію, що також заробітні плати майже такими ж залишились і по всім іншим індустріям. Окей, трошки піднялась того часу мінімальна заробітна плата, але вона зросла там, ну, міліпіздрічно, так, зросла. І на ті роботи, на ті професії, які були відірвані від мінімальної заробітної плати, ну, наприклад, в мене була далеко не мінімальна заробітна плата, так? Тобто, ну, до, до цієї заробітної плати ніхто ніяк не прив'язувався і не прив'язується зараз. Але зараз зовсім інші ціни. І коли ми приїхали у дві тисячі шістнадцятому році, звісно, з моєю заробітною платою п'ятдесят тисяч, е, і з тими цінами, які були, існували на той, на той час, то ми жили досить комфортно, тобто ми могли дозволити собі досить комфортне життя. Е, жінка не працювала перший рік, займалась дітьми, жінка вивчала англійську. То зараз, якщо б ми приїхали би зараз, так, із такою ж самою стартовою заробітною платою, це було б вже зовсім інше, інший калінкор, так, тобто ми б вже б не могли жити так е, нормально, як ми жили тоді. І, скоріше за все, враження у нас також е, зараз було би іншим, так. Тобто, що я хочу сказати, що е, люди, які приїхали раніше, які приїхали до цього е, всплеску цієї інфляції, коли заробітні плати по відношенню до е, цін були більш адекватні, і люди за цей час набралися тут якогось досвіду, так, пристроїлись, так, звісно, е, таким людям легше. Е, звісно, зараз ця інфляція з'їла багато чого, так, але емігранти, які емігрували, потрапили в Канаду раніше, за що того, що кожного року йде підвищення заробітної плати, переглядається заробітна плата, люди отримують місцевий досвід, так, люди отримують якісь місцеві сертифікати, то у них заробітна плата зростає. Ну, наприклад, моїй родині наш совокупний дохід, ну і моя заробітна плата, так, зросла, ну, більше, ніж інфляція з'їла, так, ніж підросли ціни. І моя жінка зараз працює на гарній роботі, в неї класна заробітна плата. Тобто наш совокупний дохід, він, звісно, зріс більше, ніж це з'їла би інфляція, так, зросли ціни. І тому ми не відчуваємо так, прям такого а, крашу, знаєте, такого, що нам бабах, як по башці, все, ну, важко жити. Для нас це більш таке плавне і, і, і більш, ну, більш комфортне і зрозумілий переход. Але для людей, які зараз приїжджають до Канади, так, і навіть якщо йдуть по, по, по професії, ну, як у мене, так, я пішов працювати по професії, як я вже сказав, п'ятдесят тисяч, то з п'ятдесятьма тисячами зараз вже ну, було би не дуже комфортно, не так, як це було. Е, але, але у всьому цьому є один великий е, плюс. Так, є плюс для людей, які все ж таки вирішать е, залишитись в Канаді і добити е, тут е, постійне резидентство. Так, у українців є різні мотиви, чому вони тут е, приїхали в Канаду, чому вони залишаються в Канаді. Як я вже сказав, по статистиці переважна більшість українців, е, українцям Канада подобається, і люди е, хочуть тут залишитись. Але є досить велика кількість українців, які тут просто зараз знаходяться тимчасово для того, щоб перечекати, передивитися, що ж буде в Європі, так? Тому що, ну, в Європі також зараз не дуже спокійно все виглядає, принаймні зі сторони. Я не думаю, що в Європі будуть якісь проблеми, пов'язані з війною, так? Тобто, якщо в Європі щось почнеться, то Канада не буде осторонь, і Сполучені Штати осторонь не будуть. Тобто це вже буде така, ну, <laughs> глобальна криза всього шарику. Тому я не досить, не, не дуже розумію тих людей, яким в Канаді не подобається, але вони тут знаходяться для того, щоб перечекати певний час і подивитися, що там буде в Європі. Так? Є певна кількість людей, які е, хочуть просто тут пожити рік-два, е, щоб подивитись, набратися якихось скілів, підтягнути англійську і потім поїхати назад. До речі, я таких людей також розумію, і знов-таки про це ми з вами поговоримо в наступному відео. Так, один із бонусів, із величезних плюсів для українців, не тільки для українців, для будь-яких людей, е, якщо людина поживе певний час в Канаді і е, потім поїде в іншу країну. Це такий величезний плюс, величезний прибуток, скажімо так, до заробітної плати. І я знаю, про що я кажу, я сам отримував е, пропозиції на роботу із України, із Росії ще до повномасштабного цього вторгнення, так, в дві тисячі сімнадцятому. І там, завдяки тому, що в мене був досвід роботи в Канаді і е, англійська мова, то там, ну, заробітні плати мені пропонували там дуже-дуже великі, я тут не отримую таку <laughs> заробітну плату. Тобто від цього бонус також є. Але, але, е, ну, на жаль, виглядає так, що переважної більшості українців дуже-дуже важко. Дуже-дуже важко, і багато українців просто не, не бачать сенсу терпіти, жити тут впроголодь, працювати зранку до ночі для того, щоб тільки сплачувати свої рахунки, без якоїсь перспективи отримати постійне резидентство, залишитись тут. Ну, люди тверезо зважують свої можливості, так, тобто тверезо зважують свої можливості вивчити англійську мову чи пройти по будь-якій імміграційній програмі. Багато таких людей знаходяться в Онтаріо, українців, які приїхали, тому що, ну, зрозуміло, Онтаріо велика провінція, там більше роботи, там нібито все краще, нібито все багатше.
Але по е, ітогу отримати е, постійне резидентство в Онтаріо, в Онтаріо дуже-дуже важко. Також саме і в Британській Колумбії. Ну, по великому рахунку, там залишається тільки одна опція – це гуманітарна програма, яка дуже-дуже лімітована. Так? Тобто там дуже невелика кількість людей може подаватись кожного року по цій програмі. І е, українці розуміють, що вони не готові е, на все це втрачати цей час, просто збирають свої речі і їдуть з Канади. Але ті, хто зараз, у кого пріоритет все ж таки отримати постійне резидентство Канади, е- і люди мають довгострокові плани, так, дивляться вперед, у тих людей буде свої, будуть свої бонуси. Так, ну я вже кажу, казав, кажу і буду казати, перший такий дуже великий бонус, е, якщо для мене, так, це, це свобода, тобто свобода пересування з канадським паспортом, канадське громадянство, тобто це такий захищений бекап, і ти не залежиш від рішень там якісь там хто де приймає, так, тобто ти громадянин стабільної такої країни. Другий бонус – це те, що в Канаді все йде поступово вперед, так, тобто в Канаді не стрибанеш так, як приїхав. Ні, є, є люди, які вистрілюють, так, тобто там в Україні до війни там чи в Європі було все дуже непросто, все дуже погано, але приїхали в Канаду українці і почали там або свій бізнес, або знайшли роботу. Мені пишуть часто мої глядачі, які приїхали і кажуть, та ми приїхали, слухай, нам повезло з роботою, у нас все зараз вистрілило, все класно, просто чудово йде, і ми взагалі ні про що не думаємо і нікуди не, не збираємось повертатись. Так, є і такі люди. Але навіть якщо зараз все важко, то з часом все буде наладжуватись і буде йти наверх, так, тобто ви не будете стояти на одному місці, якщо ви будете хоч трошки щось там вивчати, англійську покращувати, не сидіти на попі ровно, так, а щось якось рухати, щось шукати, то обов'язково кроки вперед к, на, на, к кращому вони обов'язково будуть. Тобто це, ну, це сто відсотків, так, тобто Канада робить все для, для цього, і Канада пропонує все для цього. В Канаді важкувато стартанути, але, але через пів, певну кількість часу, коли ви тут на, напрацюєте собі знайомства, напрацюєте собі ім'я, то тут вже потім воно йде все легше, легше, легше і легше, і життя стає все краще, краще і краще. Е, друзі, тих, хто приїхав в Канаду, я впевнений, що люди зробили правильно. Я не хочу казати, що ті, хто уїхав з Канади, неправильно, чи ті, хто залишився в Канаді, правильно чи неправильно. Ні, тут кожна людина обирає для себе. Так? Я просто хочу сказати, що те, що українцям зараз дуже важко, переважній більшості українців в Канаді дуже важко, це зрозуміло. Так? Канада зараз знаходиться в величезній такій дупі, і Знов таки, як я вже сказав, проблеми з роботою такої немає, як розповідають багато людей. Так, проблема з заробітними платами, тобто знайти роботу з адекватною заробітною платою. Але для тих, хто залишиться в Канаді, хто витримає все це, у тих буде життя налагоджуватися, так, і буде становитися все краще, краще і краще від року до року. Тому я encourage you, так, тобто я хочу вас підбадьорити, я хочу вас так підзадорити, щоб ви не опускали руки і все у вас буде гаразд. Ну і діти, так, ми всі любимо казати там, що та я от заради дітей, хоча на самому ділі, ну, це все рівно ми все робимо заради себе, так, але, але діти вам також будуть дуже вдячні. Мої діти мені, мені вдячні, що ми в Канаді, так, що ми зробили цей крок, що ми сюди приїхали, коли вони ще були дітьми, вони тут отримали дуже класний старт, і у них все гаразд. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я вам хотів сказати сьогодні, так? Не звертаючи на те, що зараз проблеми, у всіх бувають полоса біла, у всіх буває, буває полоса чорна, а буває полоса сіра, а буває полоса яскрава. Так? Тобто в Канаді ці полоси, вони змінюються, і у вас буде все гаразд врешті-решт, так? Якщо ви будете йти до цього. Я також сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки цьому відео, щоб якомога більше українців його подивились, так? Тому що, ну, той негатив, який там розповсюджують про Канаду, він не, не зовсім правдивий, так? Ну, як я вже сказав, так, з Канади їде багато людей, але з Канади не їдуть канадці. І з Канади їдуть певна категорія людей, про яку ми з вами поговоримо в наступному відео і розіб'ємо цей міф. Я також сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, будь ласка, підпишіться. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви особисто думаєте на цю тему. Чи думаєте ви, що ваше життя в Канаді буде краще е, потім, ніж воно зараз? Так, чи плануєте ви залишитись в Канаді, чи ви просто хочете тут пожити певний час і потім поїхати з Канади, що є також нормальною практикою, так, нормальних людей. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!